Це Рубікони для України, бо ми опинилися в ситуації, де хорошого варіанту наразі не існує. Тотальна корумпованість політичного і правлячого класу, яка не змінюється в Україні, а лише деградує з кожною наступною владою. І ми бачимо, що надії на те, що Зеленський подолає корупцію, що просто треба поганих замінити хорошими, знову потерпіли фіаско. Так само, як Порошенко, який приходив зі слоганами в простому народі. Як голосували за Порошенка? Та ну, достатньо багатий, немає сенсу красти. У нього достатньо грошей, цей не прийде красти, точно порядок прийде навести. Бо нащо йому ще більше? В нього вже достатньо. І потім ми побачили Свинарчуків Гладковських, кейс, який зараз повторюється в потрійній силі з Міндічем. Так само, як було навіть за Януковича, коли частина його виборців голосували за міцного хазяйственника, міцного господаря, господарника. І з Ющенко приведемо нових на противагу тим старим. І кожного разу ми маємо з кожним етапом погіршення ситуації, бо деградують інституції, бо рівень вседозволеності і безкарності лише зростає, бо ми не працюємо над зміною правил гри. Суспільство формувало запити виключно на зміну облич в усіх цих ситуаціях. Чому так? Це тема окремої дискусії, про це ми вже говорили, я певен, поговоримо в майбутньому. Повертаюсь до теми Міндіча. Тож, в цій конкретній, називаємо так, ситуації, ми бачимо, що ми в черговий раз опинилися в точці, де в нас немає хорошого варіанту. Не чорно-біла ситуація. Бо ми стаємо перед вибором, коли така серйозна корумпованість на найвищому рівні і в питаннях оборони, системних галузей, які зараз забезпечують нашу стійкість, призвела до точки вибору, яким зараз будуть маніпулювати активно. І от тут активізуються тези про те, що все це проїзки як не Москви, то трампістів за океану, щоби розхитати українську владу і примусити її йти на ганебні компроміси. Чи в цьому є толіка правди? Безперечно є, бо НАБУ і САП дійсно орієнтуються на партнерів в багатьох речах. Я думаю, тут ми з вами якоїсь таємниці не відкриваємо. Чи у Трампа зацікавлені в більшій податливості компромісності української влади і українського суспільства? Так, безперечно, я думаю, що для них би це зняло дуже багато питань. Але чи це є проблемою? Ні. Це є паразитуванням, використанням наших слабкостей, того, що в нас корумповані політичні еліти. І це створює одночасно подвійну загрозу для суверенітету, про що говорив раніше. Бо корумповані еліти – це достатньо легка здобич для іноземних спецслужб. Для того, щоб корумпувати і в інтересах, наприклад, ворога, діяли подібні персонажі, виконуючи їх завдання, бо вони ж корумповані. І також це можливість для іноземних спецслужб, спираючись на правоохоронні органи, з іншого боку казати: ах, ви корумповані. А ми знаємо все, де зберігається, де гроші, які схеми, хто за цим стоїть. Якщо не зробите так, як нам треба, то ми дамо ходу певним розслідуванням, певним справам тощо. Тому висновок з цього: корумпований політичний клас – це загроза національній безпеці. І це загроза для суверенітету країни. І зараз ми опиняємось в точці вибору, де будуть два варіанти. Або суверенна клептократія, і частина цих корупціонерів і інших буде ховатися за тим, що не дамо іноземцям можливості впливати на нас. Справедливо, бо це дійсно втрата частини суверенітету. Але для того, щоб зберігти можливість красти і зберігтися. А з іншого боку, альтернатива, яка має також цілу низку своїх вад і далека від тієї ідеальної країни, яку ми хотіли би бачити. Це демократія з обмеженим суверенітетом. Бо варіант здати своїх і почати чистки, він буде прямо пов'язаний з тим, що активізуються не просто антикорупційні органи українські, але можуть активізуватися і слідчі органи в інших юрисдикціях. І в такому випадку швидкість або глибина розслідування певних справ, або ступінь притягнення, або готовність запропонувати угоду зі слідством умовного прокурора в Сполучених Штатах буде пов'язана, може, давайте так скажемо, бути пов'язана, зокрема, і певними політичними поступками. Тому зараз ми в ситуації, де в будь-якому разі Україна за корумпованих, перепрошую, мудаків буде платити частину свого суверенітету. І це ляже на всіх нас з вами. Ну, хтось скаже, що це така селяві, хтось скаже, що це уроком буде. Я лише сказав би, що ми маємо зрозуміти, боротьба з прізвищами корупціонерів не дорівнюється боротьбою з корупцією. Треба долати схеми, треба долати підвалини, якими користуються корупціонери. Треба осушувати болото, а не намагатися перебивати комарів одним за одним, бо їх все одно буде плодитися чисельна, просто безмежна чисельність, якщо ми не змінимо умови. Це мало би стати для нас всіх уроком. По якому шляху ми підемо, зараз залежить від того, яку позицію обере влада зараз або на наступній зупинці, якщо зараз відтупцюються або підуть по одному зі шляхів. Ми на цьому транспорті або суверенної клептократії, або демократії з зовнішніми впливами на нашу внутрішню ситуацію будемо їхати до наступної зупинки. Якою вона буде, це також велике питання. Бо третій момент – це РУБІКОН для НАБУ і САП.
Повторюю з самого початку, це велике питання, наскільки якісно зроблена робота. І від цих перемінних буде залежати траєкторія нашого політичного процесу на достатньо довгі місяці, якщо не роки вперед. Зрештою, зараз точка, в якій не сказати, що доля України вирішується, ні, жодним чином. Не треба також переоцінювати цей момент. Але вирішується, чи ми підемо на штрафне коло історії, чи ми зараз, коли вже з втратами і з негативними наслідками тієї ситуації, в яку ми потрапили, зможемо з неї почати вирулювати. Принаймні на якусь більш-менш прийнятну траєкторію, яка веде хоча б в тому напрямку демократичної правової держави, яку ми хотіли би. Подивимось, як ця ситуація розвиватиметься. Певен, що ще будуть плівки, ще буде позиція Зеленського, яка є одним з ключових індикаторів тут, і ще будуть матеріали в суді. Їх якісна підготовленість чи ні, і голос з-за кордону, перш за все, із-за океану. Зроблю маленьке припущення на майбутнє. Якщо ситуація буде розвиватися з позитивним знаком для наших партнерів, назвемо так, чого б це не значило для України і не коштувало, то, можливо, цей кейс може стати одним з, доробків, скажімо, пана Рубіо для його майбутньої президентської кампанії. Бо наразі все більше ознак того, що з боротьбою з корупцією в Україні будуть пов'язані ціла низка кроків не тільки в нашій юрисдикції, але і із-за кордону. Отже, хто в Україні хотів зовнішнього керування? От певні елементи його ми, можливо, зможемо побачити. Я, звісно, жартую. Це не про зовнішнє керування, але це про те, що в Україні зовнішнього керування ніколи не було. Були намагання різних гравців втручатися і впливати на ситуацію в Україні. Але в Україні не було ні внутрішнього, ні зовнішнього керування. Скоріше, ситуація частіше нагадувала просто відсутність керування, просто бардак, ніж зовнішній і чи внутрішній. По цій ситуації, я думаю, що наразі достатньо сказано. Дивимось за індикаторами. Вони всі названі, траєкторії плюс-мінус пунктиром намальовані, тож далі просто потрібно дати час і слідкувати за тим, які з розставлених індикаторів спрацюють. Галущенко, до речі, чиновник ще з часів президента Ющенка. Як думаєте, він думав, що система не знайде його? Я навіть не хочу задумуватись, що він думав чи не думав і подібні до нього. Я занадто багато разів стикався з тим, що Частина цих людей просто живе за принципом: раз я дорвався, значить тепер ганяй собак <clears throat> гусей, роби все, що завгодно, бо влада розбещує, абсолютна влада, коли є відчуття безкарності кровопоруки, розбещує абсолютно. І значною частиною людей просто їх зносить. Ну, коли от є можливість в моменті, за хвилину, не роблячи нічого, просто не дивлячись певний напрямок, отримати лям баксів. І значна частина людей не витримує цього. Коли є змога отримати якісь там політичні дивіденди, визнання, десь там прийняти участь з кимось в якихось іноземних там і так далі речах, зносить голову також. Дуже багато різних ситуацій, в яких люди не витримують випробовування. І найгірше, що інституції, які мали би створювати умови для того, щоб не могли зловживати цим, вони цього не роблять. Тому дуже легко зірватися багатьом. Вітаю, пане Олеже, мені цікаво, чому саме зараз. Власне, на це відповів в першій частині стріму. Там, до речі, було питання, перепрошую, від вас тільки що прибрав, про що допомагає зберігти оптимізм. Я не знаю, наскільки це буде помічне іншим, але в розмовах, скажімо, з рядом колег, знайомих, просто друзів, які взагалі не з політики, ви ж розумієте, що тут же ж як колись, ну, в мене є такий, знаєте, черговий від чергування жарт, коли там в якісь компанії потрапляєш, і чим займаєшся, і так далі, ти кажеш, політолог, і починаються перше питання: ну так коли війна закінчиться, або ну, а що там, от, там цей, а от ситуація якась, наприклад, зараз Міндіч, а що по ситуації з Міндічем думаєш, там, а за кого голосувати? Ну, оця класична історія. Я відповідаю, слухайте, а якби я був гінекологом, ви б прямо зараз сказали, а можеш подивитися, що там в мене? Ну, я ж тут не на роботі, ніби, якби взагалі знаходжусь. Да? Це частина моєї професії. І є формати, в яких я нею займаюся. Але коли я зустрічаюся з друзями, то там і з друзями друзів, і на якихось інших форматах, які не передбачають роботи, то, перепрошую, я в цей момент без перчаток і без гінекологічного крісла для того, щоб допомогти розібратися. Тож, спілкуючись в таких ситуаціях, я помічаю один момент.
Мені персонально оптимізм зберігати дозволяє дистанціювання від ситуації на ширшу перспективу. Часову, просторову, в суб'єктах, в процесах. Одна справа, коли ви дивитесь на ситуацію з Міндічем як на річ самій в собі. От ніби нічого більше в світі не існує, і от ви берете цю ситуацію, і чим більше ви будете на неї дивитися, намагатися в ній розібратися, от просто мається на увазі, там, ну, почитати, що пишуть аналітики тощо, у вас буде абсолютно безпросвітна безнадьога. Тому що у вас все, що відбувається, схлопується до цього, і ви починаєте через цю ситуацію, в моменті принаймні, інтерпретувати і майбутнє України, і ваше персональне майбутнє, і ситуацію з війною. І ви кажете, да, в такій ситуації як тоді перемогти у війні, да з такої ситуації нас в ЄС ніколи не візьмуть, да взагалі за кого голосувати, якщо і ці скурвилися, да взагалі як таке може бути, їм що попшикана. Ну, і далі по списку. А якщо ви розумієте, що ця ситуація має певний периметр, ну, в часі і просторі, вона має свій початок, вона матиме свій кінець, вона має певний простір, в якому вона впливає, і простір, за межами якого вона не впливає. Є ціла низка процесів паралельно з цим, меншої, більшої ваги, але їх велика кількість. То тоді так, тут жах. Але ви поруч з цим розумієте, що ми на останньому тижні стали асоційованим членом JEF. Це Об'єднані експедиційні сили НАТО. Україна до цього йшла декілька років просто титанічної праці багатьох людей. І це, з точки зору прикладного значення, це не просто не менше, ніж вступ в НАТО. От саме в прикладному значенні це більше нам зараз дасть, ніж вступ в НАТО. Бо це ми вступили, нехай в такому делікатному форматі, в найбільш дієвий механізм в НАТО. Не оце НАТО про занепокоєння, а в єдину структуру в НАТО, яка реально здатна і спроможна. І ми зараз асоційований член там, що відкриває для нас шалене поле можливостей, яких ми до цього не мали. І оцінити це зараз можуть там, умовно кажучи, експерти, ті, хто розбираються, знають, що таке JEF, дізналися про це не вчора, а хто над цим працював, можуть оцінити в масштабі. Для там 99% загалу наразі це просто абревіатура і просто, ну, вступили і вступили. Бог з ним. Але якщо розібратися в цьому приблизно з такою ж детальністю, як зараз ми всі дружньо розбираємося в плівках Міндіча, то стане зрозуміло, що, та боже мій, ми таких Міндічей ще трійку переживемо таких ситуацій і пережили вже декілька десятків за роки незалежності. А ситуація з Джефом зараз матиме прямий вплив на фронт. І те, що зараз ситуація з Міндічем розвивається, це ж не трапилося сьогодні, і весь негатив починається після цього. Навпаки, це фіналізація цілого етапу шкідництва, яке далі буде неможливим або уповільненим, або вигальмованим шкідництво подібних же схем, які паралельно існують з іншими прізвищами. І те, що зараз ми оцей весь жах розбираємо, направду це про початок оздоровлення, яке або може відбутися, або може не відбутися. Але ж все, про що ми спостерігаємо, це ретроспективно. Ми за це вже ціну заплатили, і ми вже не програли, не розвалилися, не втратили можливості євроінтеграції, всього іншого, не дивлячись на цих. Уявіть, в якій безмежно перспективній країні ми живемо, якщо навіть попри подібних персонажів, навіть попри те, що двозначні відсотки ресурсів в Україні різних, фінансових і так далі, але це не 1-2%, це двозначні цифри відсотків, ідуть по кишенях на корупцію, ба більша частина з них іде тупо на послаблення нашої обороноздатності, витрачається, зокрема, з ціллю послаблення України. Бо ми ж розуміємо, що є і певні впливи ворожі всередині країни. І попри все це, ми в цій точці, де ми ці Авгієві стайні, нехай і через одне місце, але тим не менш намагаємося розгрібати. От подивіться на цю ситуацію навіть на дистанції, навіть не поруч з іншими ситуаціями, і ви зрозумієте, що те, що ми зараз це розбираємо, це не жах. Це велике щастя, направду. І те, що, скажімо так, воно трагічно вже оплачено і життями, і змарнованим часом. Добрий вечір, пане Олеже. А чи не думаєте ви, що щось ось цю історію з енергоатомом дозволили випустити саме зараз, щоб відволікти громадськість від жахливих новин з фронту і в енергетиці? Ні, не думаю, оскільки тут процес йшов зі своєю динамікою, і в будь-якому випадку, чи її опублікували би місяць тому, сказали би, це відволікання від Покровська, вже була ситуація. Півроку тому від іншого напрямку, від Курщини і того, що там відбувається. На тлі певної перемоги тактичної України це би виклали, хоча останнім часом там таких тактичних перемог саме на фронті, не в ударах в глибину, не там на морі, не в дипломатії їх нема, тому взагалі складно знайти. Але навіть якщо б на такій хвилі це опублікували, то сказали би, це намагання зараз кумулятивно створити враження, що взагалі в Україні все чудово. Ну, тобто відволікти увагу, скористатися ситуацією. Тому я не думаю, що це так. Я б сказав би, що кожен тиждень буквально от взяти від зараз і далі, коли б не опублікували, цей аргумент можна було б використати. Мені цікаво, як так співпало проблеми зі світлом і оприлюднення плівок. Випадково?
Ну, і так, і ні. Я думаю, це один з факторів, скажімо, через який воно збіглось в часі саме зараз, а не на тиждень пізніше чи раніше, умовно. Але я сказав би, що просто світло наслідок з одного боку російських дій, з іншого боку і доморощених гнид, які спростили ситуацію для Росії. Пане Олеже, якщо ще ніхто не питав, чому скандал з енергетикою саме зараз, не влітку, не тиждень тому, а зараз, коли тригерить найсильніше? Я думаю, що співпало в часі і просторі, але це співпадіння, зокрема, і простимулювало саме зараз актуалізувати тему. Ясно, що на цьому тлі вона гучніше спрацює.